Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Сьогодні хочу розповісти про вітамін В12, або ми ще його називаємо ціанокобаламін. Зазвичай ви можете його зустрічати в ампулах, який колиться внутрішньом'язово, призначається лікарем, а також вітамін В12 входить до кожного практично полівітамінного комплексу. Але натуральна саме форма вітаміну В12 – це метилкобаламін. Такий також буває в аптеках, в основному зареєстрований як дієтична добавка. Отже, чому така велика увага приділяється вітаміну В12? Вітамін В12 відноситься до групи вітамінів В, які приймають участь в обміні речовин, це білків, жирів, вуглеводів. Також він потрібен для активності, енергії, для зміцнення судин, для бадьорості, щоб ви себе добре почували, і приймає участь у роботі нервово-м'язевої системи. Але саме вітамін В12 визначну роль відіграє для того, щоб клітини насичувалися киснем і гемоглобін був на належному рівні. Тому що саме вітамін В12 допомагає перетворюватися залізу на гемоглобін і переносити кисень до клітин. Основна ознака нестачі вітаміну В12 можуть бути тріщини в куточках губ, також бліда шкіра обличчя, сухість шкіри. Це основні ознаки того, що вам не вистачає В12 і взагалі вітамінів групи В. Тому періодично ви його можете пропивати. Зранку краще, після сніданку 1-2 місяці по таблетці, або як зазначено в інструкції. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі!